Radio U A Chicago.
В центрі Москви сильна пожежа, і, власне, вона була біля метро. Спалах стався нібито на будівництві, де загорівся утеплювач та пінопласт. І відповідним відео поділилися місцеві пабліки, які ви можете переглянути точно в телеграм-каналах або на інших сайтах новин. Не може не тішити те, що в центрі Москви була пожежа.
Також стовп чорного диму там знову здійнявся у Москві, і РосЗМІ повідомляють, що цього разу горить на ремонтно-механічному заводі у Кузьминках. На зараз на займа... площа на зараз займання сто квадратних метрів. І сподіваємося, що з кожною секундою воно буде збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись.
Ну і також був гучний ранок у Курській та Білгородській областях Російської Федерації. Там РосЗМІ повідомляють про прильоти у населених пунктах Валуйки, Тьоткіно та Попово-Лежачі.
Також тим часом у Владикавказі на Росії режим карми є увімкнений, тому що сильні дощі заливають місто, і там оголошений надзвичайний стан. Вогні, вода, все.
Дійсно, карма працює і вона не омине Росію так чи інакше, чи рано, чи пізно. І це не може, ці новини не можуть не радувати насправді, тому що те, що в них горить, палає і затоплює, це прекрасно.
Radio U A Chicago.